Зав'яли всі квіти, розбили весь посуд, забути чи ні. Рахуєм години останньої ночі, коли ми одні. Може, достатньо вже цієї драми нам усім. Помилки зроблені, акценти розставлені.
Як вас родина привітала? Скажіть, будь ласка.
Привітала, зателеф- зателефонував е, мій супруг.
Що може бути гіршим за глобальну кібератаку? Правильно, глобальна кібератака, яку розслідує ветеран політики, який пам'ятає, як запускали ще Windows дев'яносто п'ять. Netflix презентував політичний трилер «Нульовий день», де Роберт Де Ніро в ролі колишнього президента С Ш А бореться з розслідуванням загрозливої змови. Але чи варто витрачати шість годин свого життя на це шоу? Давайте розберемось. Колишній президент Джордж Малін жив спокійне життя, писав мемуари, можливо, годував голубів у парку, але тут бац! І величезна хакерська атака, купа жертв і паніка на вулицях. І, звичайно, кому ж, як не пенсіонеру з дипломатичним досвідом, братися за розслідування? Ну логічно же. Початок серіалу справді потужний. Сцени хаосу, невизначеність, політичний трилер, який ось-ось і вибухне. Але що стається далі? Далі ми опиняємося у світі нескінченних діалогів, другорядних сюжетних ліній і головного героя, який періодично впадає в дивні галюцинації.
Бляха. Полтора года предсказываю уже, бляха. Вот это меня бесит.
Роберт Де Ніро безперечно легенда. Його персонаж ніби частково списаний з Байдена, але без втраченого погляду. Проблема не в ньому, а в сценарії, який не дає його герою бути достатньо переконливим. Джесі Племонс – ще одна яскрава зірка шоу. Його гра додає серіалу гостроти. Хоча, зізнаємось, навіть він не може витягнути моменти, де герої просто говорять, говорять і ще раз говорять. Нульовий день явно грає на сучасних страхах Америки. Російські хакери, змови, спроби знайти винних у всіх бідах світу. Серіал навіть згадує помаранчеву революцію в Україні та натякає на сучасні події. Взагалі політичний підтекст тут сильний, але чи робить цю історію кращою? М-м, навряд чи. Перше – затягнутість. Серіал мав би бути динамічним, але вийшов розмитим.
Після початкового вибухового старту темп різко падає, і глядач починає позіхати. Друге – зайві сюжетні лінії. Деякі персонажі взагалі не впливають на основну історію, а сцени з глюками Малина виглядають так, ніби їх вставили лише для того, щоб зробити персонажа глибшим. Третє. Розслідування не захоплює. Якщо ви чекали на складний шпигунський трилер, де кожен крок головного героя наближає до розгадки, забудьте. Тут політичних балачок більше, ніж реальної інтриги. Але не все так погано. Серіал має дійсно атмосферні моменти, а два фінальних епізоди нарешті додають драйву. Саме там відчувається напруга, яка мала бути ще з першої серії. Крім того, картинка на рівні, постановка хороша, а акторський склад тягне цей проект із усіх сил. Просто їм би нормальний сценарій. Отже, «Нульовий день» – це серіал із сильним стартом, хорошими акторами та амбітною ідеєю, яка, на жаль, губиться в нудних діалогах і розмитому сюжеті. Чи варто дивитись? Якщо ви любите політичні трилери і маєте терпіння, можете спробувати. Але якщо ви шукаєте динамічний серіал, який тримає в напрузі до останньої секунди, краще пошукати щось інше. Якби цей сюжет стиснули до формату повнометражного фільму, ми б отримали потужний трилер, а так маємо шестигодинну версію, яку хочеться прискорити в півтора рази. А що ви думаєте про «Нульовий день»? Дивились? Поділіться враженнями в коментарях. І не забудьте підписатись на канал, щоб не пропускати нові огляди серіалів. Побачимось в новому відео.
Ми втратили любов, ми втратили, ми втратили любов, ми втратили любов, ми втратили, ми втратили любов. Ніч накриє.